Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову.
Минулорічне Євробачення заразило всю Україну та Європу справжньою Стефанією Лихоманкою. Переможна пісня українського гурту «Калуш» лунала з кожної праски і навіть з уже легендарної «Азовсталі». Лічені дні лишилися до старту Євробачення 2023 і до розкриття головної інтриги. Кому ж Калуш передасть статус переможця? Спойлер. За прогнозами букмекерів, омріяну статуетку може знову забрати Україна. Підготовка в розпалі. Учасники Євробачення 2023 їздять всією Європою, роздають інтерв'ю, проводять концерти, спілкуються з фанатами. А букмекери в той час роблять ставки. Протягом декількох місяців незмінним фаворитом пісенного конкурсу залишалася Україна. Нагадаємо, нашу країну на Євробаченні представлятиме гурт «Творчі» з піснею, яку вони присвятили сталевим українцям.
Ми написали її навесні. Тоді якраз відбувалися події на Азовсталі. Наші хлопці були в блокаді і записували звідти відеозвернення. В їхніх очах було стільки вогню, сміливості, мужності. Ламаний п'янкий ритм всередині пісні «Heart of Steel» символізує стан, коли важко, але ти стоїш та посміхаєшся. І ти непробивний.
Втім, останнім часом настрої букмекерів змінилися, і вони посунули українців на третє місце. Друге, за їхніми прогнозами, перейде Фінляндії. Її представлятиме на конкурсі досить епатажний репер Керг'я. Співатиме він про довгоочікувану вечірку і запальні танці. Назва в композиції відповідна – «Ча-ча-ча». Тільки-но Швеція оголосила свого представника на Євробаченні, аналітики одразу ж почали пророкувати перемогу саме цій країні. На сцену пісенного конкурсу повертається лауреатка 2012 року, шведська виконавиця Лорін. 11 років тому вона заспівала один з найвідоміших хітів в історії конкурсу «Ейфорія». В 2023-му шведка виборюватиме перемогу з піснею «Тату». Вона про кохання. Кохання, вечірки чи все ж таки сталеві серця? Вже незабаром ми дізнаємося, хто посяде перше місце на Євробаченні 2023. Приймемо будь-якого переможця, але тримаємо кулачки за наших творчих.